Вітаю, любі овни! Мене звати Вікторія, і я пропоную для вас таропрогноз на другу половину липня, тобто з п'ятнадцятого по тридцять перше число, середина літа, вам чудові літні квіти, волошки для настрою. Ми будемо розглядати основні сфери життя, загальний ваш настрій на цей період, особисте життя, стосунки, особисті, сім'я, родина, кар'єра, робота, фінанси. І в якості поради я візьму для вас передбачення з такої чарівної колоди Оракул Ленорман літнього лугу. І скористаюся ще інформацією від астрологічних кубиків. Оп, щось до вас полетіло, ладно. Ну що, поїхали, овни. Мені прям самі цікаво, що ж вас чекає в цей прекрасний, теплий, сонячний період. Ну що, загальний настрій овні я поки розкладую по одній карті. Якщо у нас будуть ще додаткові питання, якісь там нечіткі відповіді, то я буду доставати додаткові карти. А поки що розкладую по одній карті на всі сфери. Загальний настрій для овнів на другу половину липня, будь ласка. Загальний настрій для всіх овнів. Особисте життя, особисті стосунки, відносини, сім'я для всіх овнів з п'ятнадцятого по тридцять перше липня. Кар'єра, робота, соціальне життя. Є хто займається кар'єрою, працює, є хто займається сім'єю, вихованням дітей або просто відпочиває. Тобто робота, кар'єра, соціальне життя для всіх овнів на другу половину липня. І які ви будете мати фінанси на цей період з п'ятнадцятого по тридцять перше липня, фінанси для всіх овнів. Так, тепер зразу візьму для вас передбачення. Передбачення, будь ласка, дайте для всіх овнів на період другої половини липня. Передбачення для всіх овнів. Вискользнула. Ще раз дайте передбачення, будь ласка, для всіх овнів. Так, кубики. Дайте, будь ласка, інформацію для всіх овнів на період з п'ятнадцятого по тридцять перше липня. Інформація для всіх овнів.
Дванадцятий будинок гороскопу. Знаєте, це такий будинок дуже таємничий, загадковий. Як правило, людина, людині потрібен час побути на самоті для того, щоб щось проаналізувати, подумати, помріяти. Будинок такої таємної інформації якоїсь, можливо, ви щось дізнаєтесь. Для вас важливе, але ця інформація до цього періоду була недоступна вам. І знаєте, ви, от, в принципі, такі дуже вогняні, але дехто з вас в цей період може бути більш інтровертним, знаєте, бути в собі для того, щоб щось там собі переаналізувати, передумати, переосмислити. Ну, подивимося, як програється ще на картах. Далі, знак зодіаку, з яким ви будете спілкуватися, це Діви. І планета, яка буде впливати на вас, Плутон. Знаєте, це дуже потужна планета. Вона, а, основна її характеристика – це зміни, глобальні зміни, це вийти з зони комфорту. Ну, ви розумієте, що будь-які зміни – це трансформація і це зростання. Ну, подивимося, в якій сфері у вас можуть відбутися зміни потужні. Ну що, загальний настрій овнів. Овни, ну ось, ви такі, знаєте, войовничі трошки, е, такі зухвалі, амбіційні настрій, ну, оцього періоду, так? Ви будете збирати якусь інформацію, аналізувати, можливо, багато спілкуватися онлайн, е, листуватися, переписуватися, спостерігати, знаєте, от збір інформації і спостерігання. Тобто, можливо, у вас є якась ідея, якісь плани, але вони ще на стадії збору інформації. Ну, і такі амбіційні маєте плани на щось. Ну, давайте я ще дістану карту. Додайте мені, будь ласка, одну карту до загального настрою паж мечів для овнів на другу половину липня. Так, дивіться, які у вас є великі плани. <laughs> Такі чіткі, ви от чітко розумієте, чого ви хочете. У вас гострий розум, такий без зайвих емоцій, дуже креативні плани якісь маєте плани. І поки що в цей період ви от на стадії підготовки, збору інформації для себе. Такий тихенько, як шпигунчик, от за всім слідкуєте, там взяли інформацію, трошки там. Нічого нікому не скажу, поки що збираю інформацію. Отакий настрій. Добре, дивимось особисте життя, стосунки. Ух, ну тут е, будете стояти перед якимось вибором в особистому житті.
Ну, давайте подивимося. Тобто людина от має вже, да, щось певне має, але її не влаштовує, і вона роздивляється ще якісь варіанти. Особисте життя. Дайте мені, будь ласка, ще інформацію. Дві карти для овнів на період другої половини липня. Так, ну тут, знаєте, я знаю чітко, чого я хочу, тому я буду ще щось обирати. І, в принципі, все закон... закінчиться, ну, вдало. Чого саме стосується цей вибір для овнів? Підкажіть, будь ласка. Чого саме? Що саме можуть овни обирати в стосунках особистих, в сім'ї? Щось будете обирати, але і королева жезлів, і колісниця говорить те, що вам не потрібна особлива думка сім'ї, партнера. Ви самі знаєте, чого хочете, і берете ініціативу і відповідальність в свої руки. Оце як про ваші якісь плани, якісь, можливо, поїздки. Скажіть, будь ласка, а може бути таке, що овнам трохи не може бути не до родини, а вони зайняті якимись своїми е, робочими проектами? Ну, можливо, можливо, які ви вже давно виношували. Чи це все ж таки стосується справ сімейних, їх вибір? Вибір овнів стосується сімейних справ і справ в особистих відносинах з партнером? Так, все ж таки так. Отут в сім'ї якісь питання чисто сімейні, не по роботі. Тут більше падають такі емоційні карти. Щось ви будете вирішити і більш самостійно. Рішення буде за вами. Ну, потім розкажете, що ви там будете вирішувати. Робота, соціальне життя. Так, тут якісь розчарування. Знаєте, от людина стоїть, і перед ним перекинуті кубки, і він, можливо, щось хотів отримати від роботи, але не отримав, чого бажав. І він такий засмучений, що він не помічає, що позаду стоять ще два наповнені кубки. Так, ну-ка розкажіть мені, будь ласка, дайте ще дві карти. Робота, соціальне життя, чим будуть засмучені овни <clears throat> в роботі, в соціальному житті.
Знаєте, про що це? Про якийсь перехід. Вісімка чаш, коли людина вже розуміє, що вона, ну, от, на певному місці вже досягла всіх результатів, і їй треба рухатися далі, бо вона має ідею якусь певну, у неї є план. Тут теж про план, і ви збираєте інформацію. А розчарування може на вас, знаєш, накачуватися, ну, така емоційна карта. Можливо, вам е, сумно з чимось прощатися, щось залишати, тому що ви вимушені вже рухатися далі. Отак я це відчуваю. Я правильно зрозуміла, що в роботі, в соціальному житті овни в цей період другої половини липня будуть рухатися далі, ну, як підйом якийсь, як перехід на нову посаду, роботу, там, взагалі чимось новим займатися, бо у них є певна ідея. Я правильно зрозуміла? Так, ви давно її виношували. І вона вже у вас ну, десь уже, ну, в процесі. А п'ятірка е, кубків – це про те, що, можливо, овни будуть сумувати за тим, що їм прийдеться залишити. Так, ну, це близько вашої душі, серцю. І вам, можливо, з чимось буде, ну, так сумно там попрощатися. Щось треба залишитись, щоб перейти на новий рівень. Отак я це прочитала, розумієте? Ну, отака історія. А ось і Плутон. Ви розумієте, що Плутон, так, де він в мене тут загубився? Плутон, він нас вибиває із зони комфорту. Він нас примушує рухатися далі. Це глобальні якісь зміни. Ось він і програвся. Добре, а що буде з грошима у овнів в цей період, друга половина липня? Е, гроші. А знаєте, таке в мене йде? Та не важливо мені, от вам не стільки буде важливо кількість грошей, скільки сам процес заробляння. От у вас якісь трансформації в робочих процесах, і ви будете зосереджені на самому процесі роботи. Гроші будуть, їх буде небагато, скажімо так. По пажу чаш це, ну, завжди невелика сума. Але для вас це, ну, не буде мати там першого значення. Дайте мені ще, будь ласка, по фінансам для овнів на період друга половина липня. Фінанси до пажу чаш.
Ще. Е, ну, знаєте, от карта десять жезлів, е, ви будете трошки втомлені, тому що ви будете дійсно займатися розширенням своїх робочих процесів. Ви будете задоволені цим результатом. Але поки що на цей період грошей буде, ну, не так багато, але вистачить на все. По емоціям, от ви не звертаєте на це уваги. Це не головне. Головне, що налагоджується якийсь робочий процес, і ви будете цим задоволені. От фініш, десятка жезлів – це фініш. Ви багато всього зробите, ви прийдете до фінішу і будете задоволені. Ну, так. Так, і порада для вас, не порада, передбачення. Чаша, емоції, інтуїція, духовна реалізація. От дивіться, для вас дійсно буде важлива не більш матеріальна сфера, хоча, ну, матеріальна, ну, для всіх, звісно, важлива, але в цей період для вас важливо буде реалізація, да, ваших ідей. Ви готуєте, так, реалізацію. У вас тут, ну, трошки сумно, але у вас перехід на якийсь інший рівень в робочих процесах. І для вас, ну, от буде важливо більш це. І ви е, будете е, трошки емоційні десь, бачите, переживати десь. Е, слухати свою інтуїцію, оскільки ви будете такими чуттєвими, емоційними, від своєї інтуїції ви можете взяти багато підказок. Слухайте себе, будь ласка. Тобто, оцей період, любі овні, для вас буде дуже важливий. Важливий, перш за все, в робочих, в кар'єрі, в питаннях кар'єри, роботи. У вас якийсь новий проект, ви готуєте, збираєте інформацію і запускаєтесь уже в якісь нові вектори направлення в роботі, але якісь там якісь реорганізації. В особистому житті останнє слово за вами в будь-якому виборі. І слухайте свою інтуїцію. Там є всі відповіді. Я вам бажаю дуже приємного літа. Я вам бажаю здійснення ваших цілей, дійти до вашої мети. Я вам бажаю насолодитися оцією трансформацією, бо це розвиток, будь-який вихід з зони комфорту – це завжди зростання.
Від, ну, поставтеся до цього легше просто, не занурюйтесь в емоції, відпускайте. Це теж досвід, е, взяли і пішли далі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як відіграється ваш прогноз. Ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на мій ще такий молоденький, новенький канал. Я завжди всім буду дуже рада. Па-па!